І скінчився мій довгий шлях. Речі відпочивають.
Ось вони, черевики Титан, цілі і неушкоджені. Тож як закінчилась історія із краш-тестом шляхом Каміно де Сантьяго? Пройшов п'ятсот кілометрів, лишилось триста. Кожен день вітер до сорока кілометрів на годину та дощ.
Повністю усі ріфлення, вони збережені. Більше ніж двадцять п'ять днів. Це був е, такий собі, з них е, два тижні був дощ. Іноді мряка, іноді середній, іноді сильний. Уявіть собі, гірська стежка, ще по якій згори тече якийсь струмок. Так ось, е, годину, два, дві, три. Я взагалі не відчуваю, що е, щось відбувається е, поза моїми черевиками. Ця модель, що мені сподобалося, вона досить надійно захищає ногу від вологи.